Друзі, всім привіт! Дуже рада вас бачити сьогодні на нашій зустрічі. Пам'ятаємо, що наша зустріч складається з двох частин. Перша частина – це теоретично-практична. Ми говоримо про певні речі. Сьогодні ми проговоримо по, про усвідомлення, awareness, і як ми контактуємо з собою та з зовнішнім світом. І будемо цю тему ще трошки продовжувати завтра і післязавтра, так, на наступних наших відео, тому що вона дуже гарно лягає в контексті нашої аудіальної, візуальної безпеки і так далі. Тобто, якраз говорячи про безпеку в нашому суспільстві, ми будемо говорити про наше усвідомлення. Тобто це важливий аспект для того, щоб розуміти, що з нами відбувається і як ми а, реагуємо в цьому світі, як ми контактуємо. А наступна частина нашої зустрічі, пам'ятаємо, що це молитва, друга частина, так? І на неї ви можете залишитися, можете, в принципі, сказати до побачення і зустрічаємось на наступному відео з вами. І сьогодні ми поговоримо про усвідомлення. Що ж це таке? В гештальт-терапії це є таким центральним поняттям, яке допомагає людині більш точно, більш конкретно і більш чітко зрозуміти себе, свої потреби, своє оточення і взаємодію з цим оточенням. Тобто усвідомлення є важливим аспектом для контактування. Контакт – це зустріч ось внутрішнього твого світу як людини із зовнішнім світом, із зовнішнім оточенням. І це те, як ми, як люди, зустрічаємось із зовнішнім середовищем. Це те, як ми спілкуємось, як ми діємо в процесі зустрічі з тим, що нас оточує. І коли ми розуміємо, як ми в цьому живемо, то ми зможемо змінити, якщо потрібно, сценарний контакт, ну, як ми контактуємо, тобто подумати, чи це нам допомагає, чи ні. Е, усвідомлення нам допомагає зрозуміти свою потребу, з якою я виходжу в цей світ, яку я намагаюся задовольнити в процесі контактування. І це є дуже важливим. Чому? Тому що, розуміючи свої потреби, ти починаєш бачити світ, ти починаєш бачити потреби інших людей, ти починаєш розуміти, що з тобою відбувається в цей момент. Інколи ми діємо неусвідомлено і входимо в контакт, не розуміючи, що відбувається саме зі мною в цей момент.
І сьогодні ми з вами будемо знайомитися із собою ближче. А саме ми поговоримо про внутрішню нашу зону усвідомлення. Є в гештальт-терапії три поняття, таких три зони усвідомлення awareness. Це внутрішня, зовнішня і середня. Сьогодні ми сконцентруємося з вами на внутрішній зоні усвідомлення. Що таке внутрішня зона усвідомлення? Це наше е, таке розуміння, да? Це розуміння того, як функціонує наше тіло, наші емоції, наші а, прояви тілесні. Тобто це зона, яка стосується внутрішнього світу людини. Це твій внутрішній світ, твої тілесні відчуття, твої емоції, твої фізіологічні процеси. Вони також дуже важливі для усвідомлення потреби. Тобто в цю внутрішню зону усвідомлення входять фізичні відчуття. Давайте зараз прямо з вами спробуємо експериментувати і тренувати ось цю внутрішню зону усвідомлення. Що для цього потрібно? Спробуйте зараз прям звернути увагу на свої фізичні відчуття. Зверніть увагу, чи є якесь напруження в вашому тілі. Можливо, є тепло, можливо, є якісь такі зажимчики, можливо, ви відчуваєте біль, можливо, ви, можливо, є якийсь дискомфорт в вашому тілі. Це все внутрішня зона усвідомлення. Відчуйте свої органи, як вони напружені чи не напружені, що відбувається зараз в вашому тілі. Спробуйте на це звернути ваш, ну, повернути ваш фокус уваги. А тепер зверніть увагу на дихання. Дихання – це також внутрішньо, ну, відноситься до внутрішньої зони усвідомлення. Як ви зараз дихаєте? І чи дихаєте взагалі? Тому що інколи для того, щоб ну, повернути собі усвідомлення або клієнту, якщо там в терапії, да, усвідомлення хочеться повернути, то ми маємо задати собі або йому питання, а чи дихаєш ти зараз? А що відбувається з твоїм диханням?
Адже дихання – це про життя. Коли за, за, ну, якби клієнт або, ну, якщо я відчуваю, що я затримую дихання, що зі мною тут відбувається? І ось тут починається усвідомлення. Коли моє тіло напружене, якщо ваше тіло зараз напружене, або якщо я відчуваю легкість в тіло, в тілі, або я відчуваю, що е, в мене е, дихання нерівномірне зараз, я його затримаю, ну, затримую, то що зі мною зараз відбувається? З чим таким ти зараз зустрічаєшся, що твоє тіло реагує саме так? Просто подумайте про це. З чим таким ти зараз зустрічаєшся, що твоє тіло реагує саме так? Також до внутрішньої зони усвідомлення а, відносяться емоції. Тобто спробуй зараз усвідомити, в, як, в якій емоції ти проживаєш цей момент, тут і зараз. Наприклад, там радість, смуток, страх, злість, що ти зараз відчуваєш, які емоції ти зараз проживаєш. І зверни увагу на те, як ці емоції можуть бути поєднані із твоїми внутрішніми відчуттями, фізичними відчуттями. Тобто, як, яка емоція, можливо, дала напруження в тілі, яка емоція дала тепло в тілі, яка емоція впливає на твоє дихання зараз, що з тобою зараз відбувається, що ти відчуваєш. Потрошку давайте собі відповіді на ці питання, не поспішаючи. Якщо хочеться, можна написати в коментарях. Також спробуй зараз відчути своє тіло далі і побачити, ми сказали про фізичні відчуття, про емоції, і третій етап – це сигнали твого тіла. Що твоє тіло зараз сигналізує? Про яку потребу воно говорить? Через, наприклад, голод, почуття голоду, відчуть, вибачте, відчуття голоду, <laughs> плутаю ці слова ще, відчуття голоду, наприклад, відчувається, що хочеться випити водички, хочеться, можливо, в туалет, можливо, ви відчуваєте втому, і вам хочеться прилягти. Спробуйте відчути, який сигнал тіло вам зараз подає.
Спробуйте прочитати цей сигнал тіла, тому що ми знаємо, да, що психосоматика – це коли тіло говорить, а ми інколи настільки зайняті роботою, собою, непомічанням себе самого, що можемо ці сигнали просто якось, ну, пропускати. Краще почути сигнали тіла. І наступний етап прямо зараз, знаходячись, поки от ми зараз працюємо у внутрішній зоні усвідомлення, а спробуйте відчути, яка ваша потреба зараз тут реалізується чи не реалізується. Тобто, що вам тут хочеться. Із цих фізичних відчуттів, із емоцій, із сигналів тіла, яке воно вам подає, вони вам подає, які вам тіло подає, подумайте про свою потребу тут і зараз. І якщо ви її відчули, я вас вітаю, ви стали чутливішими до себе. Спробуйте написати про свою потребу нам тут в коментарях. Я вам буду дуже вдячна. І ось для тренування, постійного тренування своєї внутрішньої зони усвідомлення, ці, це, це потрібно робити кожного разу, кож-, і коли ви відчуваєте, що ви кудись біжите, тривожитеся, якщо у вас якась паніка починається, якщо ви відчуваєте, що а, треба врегулювати себе, свій стан, то вам дуже важливо буде ось цей, ось цей метод. Внутрішня зона усвідомлення, вона відчувається за допомогою питання, що ви зараз відчуваєте у своєму тілі. Тобто ну, вона роз-, ви розвиваєте своє усвідомлення з внутрішньої зони через це питання, що ви зараз відчуваєте у своєму тілі і як це проявляється. Запишіть собі це питання. Коли ви побігли вже кудись, коли ви нервуєте, коли вам страшно, коли ви тривожитесь, зупиняйте себе ось цими двома питаннями. Це повертає вам контроль, це повертає вас в контакт між собою та оточуючим середовищем. Коли ви розумієте себе, свою потребу, ви можете її чітко задовольнити в той момент, і тоді контакт із зовнішнім середовищем буде простіший, легший, цікавіший, тобто ви зможете побачити іншу особистість перед вами, або за допомогою іншої особистості навіть задовольнити певну потребу свою, так? Там, наприклад, скажи мені пару, <laughs> пару гарних слів, це також потреба в підтримці. І ви, і зовнішній світ буде більш підтримуючим для вас, коли ви будете відчувати свої потреби і вміти реалізовувати їх через, ну, самостійно і через контакт із зовнішнім середовищем. Запишіть ці два питання. Що ви зараз відчуваєте у своєму тілі і як це проявляється.
Це вам допоможе обов'язково звернути увагу на свої фізичні реакції. І ці фізичні реакції, вони є джерелом інформації про вас, про ваші потреби в тут і зараз. Пам'ятайте про це, що у вас є ви, і вже ваше тіло є джерелом інформації для вас про себе. Угу. От. І коли ми навчимося в цих зонах трьох, а, зонах усвідомлення працювати з собою, перш за все, то ви знайдете гармонію між своїми внутрішніми і зовнішніми переживаннями, ви зможете ефективніше реагувати на потреби свої та інших, і ви зможете пристосовуватися, змінюючи поведінку, яка викликає дискомфорт чи напругу в соціумі. І в вашому житті в цілому. Ви зможете змінювати свої сценарні моменти тоді, коли ви будете усвідомлювати, а що я тут зараз роблю із собою, з іншим, і що відбувається між нами. Це дуже важливий і класний такий момент. Тому користуйтеся, це гарна техніка прям для заспокоєння, для видиху, для того, щоб трошки себе підтримати, коли вам це необхідно. Я вам дуже вдячна за сьогоднішню нашу таку зустріч. Сподіваюсь, вам було корисно. Кому корисно, напишіть, кому ні, ну так буває, це нормально. Ми з вами зустрінемось на, на наступній зустрічі. А зараз ми будемо молитися, тому кому комфортно, залишаємось, кому ні, до зустрічі наступного разу. Дякую вам за цей час. Дякую вам. Підписуйтесь, будемо йти далі. Дай Бог. Ось, і зараз ми помолимося, друзі, за, просто за те, щоб ми більше відчували себе і щоб Господь нам відкривав свою любов через зцілення, також кому потрібно тілесне зцілення, емоційне зцілення, це все будемо покривати в молитві. Тож почнімо, почнімо. Господь Боже, я дякую Тобі, Боже, за кожного, хто зараз тут, Боже, за кожного, хто дивиться це відео, Боже, я вдячна Тобі, Боже, благослови його життя, Господь, відкривай свою любов, Господь, виливай свою милість, Боже, на кожному етапі його життя, Господь. І я прошу Тебе, Боже, вливайся своїм світлом, Боже, в кожну клітинку нашого тіла, ну, тіла кожної людини, яка зараз дивиться нас. Господь, зцілюючим світлом, Господь, зцілюючою Твоєю любов'ю, Господь, просто омивай кожен орган тіла, Боже, кожна людина, яка дивиться зараз, привносячи своє зцілення, Господь, свою любов, Господь, своє розслаблення, Господь. Я дякую Тобі за те, що Ти сказав, Боже, в своєму слові, що ми Твоїми ранами зцілені, Господь, що ми можемо просто прийняти, Боже, Твоє зцілення прямо зараз. Допоможи, Боже, кожній людині, яка зараз дивиться, Господь, просто відчути своє тіло, кожен свій орган, відчути свою потребу, Господь, відчути себе і допоможи, Боже, отримати ось це зцілення від Тебе легко, без напруження і відчуваючи, Боже, що Твоя любов, вона виливається в кожну клітинку їх тіла, і вона зцілює кожну клітинку їх тіла від всякої е, хвороби, від всякої нечисті, від всякої напруги. Господь, Ти, Боже, даєш нам мир, Господь, Ти сказав в своєму слові, що Ти даєш нам мир, Господь, і Ти даєш нам життя і життя з надлишком. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти сказав, щоб ми всі турботи свої передали в Твої руки, Господь, і не, не турбувалися. Тому допоможи, Боже, кожній людині, яка дивиться зараз це відео, віддати свої турботи в Твої руки і допоможи їй відчути легкість в її тілі від усвідомлення того, що Ти вже зробив в їхньому житті, що Ти вже зцілив, що Ти вже переміг, і що Ти, Господь, вже даруєш милість і праведність Христі Ісусі. Дякую Тобі, Господь, за Твою любов і за Твій а, захист, Господь. Благословляю, Боже, всіх українців, всіх нас, Боже, всіх, хто допомагає нам, Боже, благословляю всіх, а, хто зараз боронить Україну, Боже, благословляю Україну і українців, весь наш народ, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Дякую Тобі, Господь, за зцілення всієї нашої нації. Амінь. Дякую, друзі. До зустрічі.